Хочете створювати складні фігури в After Effects, анімувати їх форму і навіть об'єднувати кілька об'єктів в одну складну ілюстрацію? Сьогодні покажу, як малювати фігури, групувати їх, заокруглювати кути, анімувати контур і ще кілька фішок, які зекономлять вам години роботи. Привіт! З вами Владислав, і ми продовжуємо вивчати After Effects. Анімації будуються або на імпортованих файлах з Photoshop чи Illustrator, або на тому, що ви створили прямо тут у програмі. Якщо не вмієте малювати в ілюстраторі, у мене є повний і безкоштовний курс. Список відтворення лишаю під відео. А якщо хочете підтримати канал, посилання на Монобанку в описі. І тепер є кнопка «Спонсорувати» під відео. Буду вдячний. Отже, фігури. Найперше це примітиви. Звичайний прямокутник, скруглений, еліпс, багатокутник та зірка. Щоб розкрити групу з інструментами, потримайте на ній ліву кнопку миші. Перед тим, як почати малювати, гляньте на позначку біля вказівника миші. Ось така створить фігуру, а ось така – маску, тобто приховає щось на виділеному шарі. Поки забудьте про маски, про них в одному з наступних випусків розповім. Отже, пройдемося основами. Прямокутник. З його допомогою отримаємо будиночок. Тримаємо Shift, квадрат, маємо вікно. До речі, на одному шарі може бути багато фігур, і якщо шар виділений, то нові фігури будуть додаватися до цього шару. А якщо зняти виділення, після малювання фігури у вас утвориться новий шар. Далі еліпс. З Shift це буде коло. Для багатокутника чи зірки малювання йде не по діагоналі, а від центру. Змінити кількість кутів, а для зірки ще й керувати значеннями радіусів можна на панелі Properties – властивості. Також у нас є скруглений прямокутник, але я покажу, як скруглити кути будь-якої фігури. Намалюємо відблиски під місяцем із прямокутників.
Натискаємо під назвою шару Add, Round Corners і обираємо ступінь заокруглення. Якщо на вашому шарі кілька фігур, то розміщення рядочка Round Corners під всіма рядочками фігур заокруглить все. А якщо, наприклад, під першою, заокруглимо тільки першу. Та все одно заокруглення йде до кожної фігури окремо. А ми ж можемо склеїти ці прямокутники докупи і заокруглити кути всієї фігури, а не лише її складових. Натискаємо Add, Merge Path. Тут важливо, щоб спочатку йшов Merge Path, а потім Round Corners, тобто спочатку склеїти, а потім скруглити, бо інакше не спрацює. До речі, з допомогою Merge Path можемо зробити місяць серпиком. Для цього на шарі з місяцем намалюємо ще одне коло. Цим колом додамо Merge Path і змінимо режим на Subtract – віднімання. А ще можемо об'єднувати об'єкти в групи всередину шару. Для початку намалюємо дерево зі стовбура прямокутника і багатьох еліпсів. Клікаємо з шифтом по потрібних фігурах, права кнопка миші, Group. Якщо видає помилку, зніміть виділення контрол шифт A і спробуйте знову. Мені допомагає. Особливо корисне групування, коли треба зробити копію. І тут ми вже використовуємо не стандартні контрол-C, контрол-V, а контрол-D. Причому, якщо виділена фігура, то дублюється фігура, а якщо ні, то увесь шар повністю. Якщо ж потрібна зовсім унікальна фігура, її можна намалювати інструментом Pen. Дуже поширений інструмент, фактично є в будь-якій дизайнерській програмі. Щоб не робити задовгим цей випуск, раджу глянути ось ці уроки. Тут все про цей інструмент. Поки що ми розглянули тільки створення фігур. Заанімувати їх можна стандартними властивостями трансформації, наприклад, переміщення цього човна та його розворот.
Але є ще й властивість Path – контур фігури, яка дозволяє анімувати положення точок фігури та кривизну лінії. І от, якщо ви малюєте прямокутник чи еліпс і у вас немає такої властивості, подивіться, чи стоїть галочка Bezier Path. Якщо її немає, ви можете виставити точні розміри вашій фігурі. А якщо є, матимете змогу одразу анімувати форму. Але за наявності цієї галочки не зможете змінити кількість кутів у зірки чи багатокутника. Майте на увазі, що після малювання ця галочка нічого не вирішує, тільки перед. Якщо ж намалювали звичайний контур, а потім передумали, можна розкрити шар, фігуру, клікнути правою кнопкою мишки на рядок контуру і обрати Convert to Bezier Path. І вже з цією фігурою активуємо анімацію властивості Path. Виставляємо точки куди треба. До речі, інколи точки не виділяються, то я клікаю по рядочку Content і все працює. Далі зміщуємо маркер часу і змінюємо положення точок або маніпуляторів, якщо потрібно змінити кривизну лінії.
А якщо намалювали складну фігуру в ілюстраторі, імпортували і треба змінити форму, натискаєте правою кнопкою миші на шар Create, Create Shapes from Vector Layer. І ваш шар утворить векторну копію, яку можна редагувати. Отже, сьогодні ми розглянули основи роботи з фігурами в After Effects, навчилися малювати фігури та змінювати їхні властивості. Ви зрозуміли, як працювати з інструментами для створення фігур, як налаштовувати їх за допомогою панелі Properties і як їх анімувати. Якщо цей урок був корисним, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А я на цьому з вами прощаюсь, до зустрічі в наступних випусках.